Виміряйте окружність на рівні згину зап'ястка. Послабте ремінці та просуньте руку в шину. Просуньте великий палець через отвір. Примітка. Другий отвір має залишатися порожнім. Кисть та зап'ястя слід тримати між двома шинами. За потреби перемістіть тильної шину, щоб забезпечити правильне прилягання. Усі шини є формованими та можуть бути підібрані відповідно до форми вашої руки. Спочатку затягніть середній ремінь і зафіксуйте його за допомогою застібки-липучки. Переконайтеся, що край шини з пряжками перекриває протилежний край. Потім затягніть два інші стягуючі ремінці. Відрегулюйте натяг ремінців відповідно до бажаного компресії та комфорту. Шина для зап'ястя DuoForm встановлена.